Привіт, друзі! Сьогодні приготую для вас страву, яка для багатьох людей виглядає дуже банально. Інші взагалі вважають, що ця страва недостатньо автентична і не має нічого спільного з корейськими стравами. Але усі мої друзі та особливо моя родина дуже люблять, коли цей салат є в моєму меню. Та я дуже часто пригощаю цією пікантною закускою гостей. Отже, сподіваюся, ви здогадалися, що справа йде про корейську моркву чи моркву по-корейськи. Мені знадобиться морква, цибуля, кінза, червоний гострий перець чилі, часник, червоний перець кочугару, цукор, сіль, рисовий оцет та кунжут. Та головне – мій чудовий настрій. Спочатку ми чистимо та нарізаємо моркву. У мене десь кілограм. Потім моркву потрібно посолити, додати оцету та цукру та й залишити на півгодини. До речі, це правда, що цю страву в Кореї ви не знайдете. Справа в тому, що морква по-корейськи була придумана корейцями, яких депортували в Центральну Азію з Владивостока у 30-х роках минулого століття. Це ще одна. Так ось, коли корейці не могли знайти пекінську капусту в Центральній Азії, тому що, вочевидь, вона там не культивувалась в той час, мої прабабусі почали креативити в пустелях та й знайшли моркву. Ось з той пори ми їмо цю страву. Поки морква відпочиває, я обсмажую на середньому вогні цибулю та часник. Додаю порізаний червоний перець чилі та перець червоний кочугару. Обсмажую все хвилини 3, максимум до 5. Додаємо все до моркви. Ще я додаю дрібно нарізану кінзу та трохи кунжуту. Майже готова, але зараз треба знов розмішати. Слушайте, як хрустить. Дуже смачно.